Нас почали вивозити на різні локації. Я потрапив в локацію Воронеж, город Борисоглебськ. Всі 3 роки я просидів в ньому. Я нікуди більше не від'їжджав. Нас вигружали з машин, як тих, знаєте, як собак, котів, не знаю, просто скидували отак на землю. І в цей час нас просто отак от, як мухи, набігали хлопці, і не хлопці, русські, і просто били палками. Ну, таким, це прийомка почалась. Деякі хлопці втрачали свідомість. У декількох хлопців був інсульт. Декілька хлопців, ми думали, що вони вже не прийдуть в себе, але хлопці викарабкались, хлопці витримали. Якщо ви бачите татуювання, заставляють здирати камнем кожу. Деякі, ну, багато хлопців, хто так робив, і отримали дуже-дуже погані рани. Ми 9 чи 10 місяців ми стояли на ногах з 6 ранку до 10, ми не сідали за стіл. Нам не давали цього робити. У хлопців були ноги як колоди, їм було дуже важко. Деякі втрачали свідомість, деякі просто фізично не могли стояти, тому що ноги, правда, дуже великі, коліна дуже великі, це все порозпухало. Це пекло, воно продовжувалось десь 2,5 роки. Кожен день, кожен вихід із камери це було побиття. Побиття в бані. В бані це ще гірше було, тому що там немає камер. Якщо на камерах вони, ну, стараються закривають камери і б'ють, то там просто пекло. Там брали просто, представте, стоїть там 10 чоловік голих, мокрих, вони заходять і просто б'ють шокером. От, заганяють в угол і просто іздіваються, б'ють шокером і так далі.